Ну що там, я буду в этом сейчас представника селищної ради.
Так. Вчорашній тут зараз знаходиться в кабінеті.
Да. Як посилаєте, хоча б давайте їй підстави, розпорядження, там, накази або ще що-небудь.
Да, 16 кабінет. 16. Да. Добре.
Перевищення це називається своїх службових повноважень. Ви ж зараз повинні прийняти громадянина, який до вас звертається. І не просто звертається, а по причині того, що ви вже третій раз переслідуєте сім'ю багатодітну, члена якої родини загинув воїн, доброволець. Вам на це начхати. На це все. Ви беззаконно приїжджаєте третій раз, учора приїжджали. В кількості шести чоловік, там діти неповнолітні. Зараз вірус ходить. А один із них, там, я не знаю, що то за парняга, знімав відео, це все їхнє подвір'я. Яке ви маєте право це відеофіксацію вести, там, приїжджати і знімати до людей? Це тиск, це перевищення службових повноважень. Якщо б ви приїхали, сказали, ось у нас є заява на вашу родину, ось подивіться.
По заяви на вашу власну родину не було. Було заяву на Бибик Наталію Сергіївну.
Ви не розумієте, що законом не обмежується це право.
З нею я спілкувалася.
Я як громадянин, просто як громадянин, маю право знати і втручатися в вашу діяльність. Тому що ви є місцевий орган влади, який підзвітний громаді. А ви чините безпреділ і зараз використовуєте ще й поліцію, щоб на мене тиснути. А це не вийде у вас. Розумієте чи ні? Тому що ви не знаєте законодавство. Я прийшов тут, знаходжусь на законних основаннях, не у вас вдома. От коли б я приїхав до вас додому, так як ви вчора приїхали шість чоловік, потім ще підтягнули там двох, вісім чоловік на одну жіночку з дітьми, двоє поліцейських. Їх так хорошо, да? Толпою нападати на одну людину. І ще й безпідставно, не надавати їй ніякі ні бумаги. Ось ми приїхали, бо ми царі. Ну що царі? Ну, розумієте, закон є, 19 стаття Конституції є. Почитайте її. Почитайте свої службові повноваження, посадову інструкцію. Чи є у вас таке право примусово там когось перевіряти, заходити отак, собирати толпу участкових і ходити, кошмарити людей.
Ви ж в акті що написали? Підтвердились ваші чи ні? Оригінал акта не надали. В общем, я піду зараз до Суєцької, хай він приймає міри, тому що з вами бесполезно розмовляти.
А заява, ще раз вас повідомляю, стосувалася не вас і заявник не ви. Документи всі були видані.
Це не має значення. Людина звернулася до мене за телефоном, що до неї на подвір'я хочуть проникнути шестеро осіб, з двоє з яких озброєні.
Вона
Вчора була написана заява по поводу цього випадку.
Ніхто не проникав на подвір'я.
Цього випадку. Ви кричали, що ви маєте право. Приїхали з участковими, з всякими тими. Ну. Далі що?
З вами спілкувалися, все вам пояснювали, документи вам надавали.
Нічого нам не надо. От я прийшов документи подивитися, по яким же причинам, от в місті з Наталією Сергіївною написали офіційний вам запит, і ви нічого не надаєте ніяких.
Поліція, старший Шимко, дивіться, ви нас спілкувалися, що у вас трапилось. Згідно статті 40 ведеться відеозапис.
Перешкоджає професійній діяльності.
Яким чином? Яким чином?
Має документи справи, до якої він не має ніякого відношення.
Як це не має відношення? Вчора мною було написано заяву на цих осіб. Заяву. Приїжджали ваш теж екіпаж, це як його, Ванда. Ванда і цей, як його там, Данч.
Так.
От. Написана заява на них, що вони в кількості шістьох осіб намагалися проникнути. Мені подзвонила жінка багатодітної родини, от, яка подзвонила і каже, до мене намагаються в подвір'я проникнути люди і нічого не представляються. От, я спитав, чи вони надають там якийсь ордер на обшук, чи що-небудь, якісь законне основання, чи рішення там ради, чи рішення якогось органу. Нічого не надають. Ну, кажу, зараз ми під'їдемо, що робити? Вона каже, визови поліцію. Я визвав поліцію, написали, поліція приїхала, написали, з'ясувалося в процесі общення, що вони приїхали від імені пасічників. Оця заява, ну це вона ж не показує, але вона є. Ялової, яка поставила ті, ну, біля цієї оселі цієї жінки вулики, 700 вуликів. І ці вулики, бджоли з цих вуликів кусають дітей. Ну, є небезпека дітям. Ця мати звернулася в поліцію 9 числа 03, щоб вони Прибрали ці вулики. Але ця Ялова заявила, що ця хата їй не належить, цій матері чотирьох дітей, де вони проживають. І вона виселила їх відтіля, а вулики там залишаться. І використовує оцю жіночку і оцю службу селищної ради для того, щоб їх виселити. Вчора приїжджав Смолянніков, такий є этот, участковий, який задавав питання, на відео у мене записано, я виложу його в інтернеті, можете ознайомитися, може, вам надам. От. Надавав цей Смолянніков пояснення, запитання у селищного старости в селі Доценко Ольга Вікторовна стосовно власності на цю хату, тобто з'ясовували, чи належить, чи не належить.
Пішліть, ви нам розказуєте, ми...
Я тут знаходжусь. Ні, ви можете мені зараз сказати, мої права зараз порушуються, тому що я тут знаходжусь на законних основаннях, тобто це не приватна особа, ну, помешкання.
Ви прийшли сюди по питанню?
По питанню, іменно, щоб Документи не надають.
Відповіді надали?
От іменно не надають. Навпаки, щоб якось вплинути на мене, визвали це вас.
Ні, тому що, що у вас прийомний день є чи немає нічого?
Прийомний день у нас
Тут немає ніяких прийомних днів, тому що вона знаходиться на роботі. На роботі.
Дивіться, тут же ж написано, дивіться, вівторок.
Написано на заборі теж там щось написано, ну там його немає, розумієте?
Вони ж самі теж собі не роблять цей графік. Є ж якісь накази, якісь керівники.
Ну, накази, які накази? Покажіть накази.
Графік прийому чи що?
Ну так, да, графік прийому.
Пішліть, напиши пояснення, ми напишемо.
Ну, я надіюсь, що вам Бог все воздасть, те, що ви робите.